На цих картинах яскраві фарби, квіти, метелики. Є й робота, яка зображує одеське узбережжя. Учасники виставки «Літнє натхнення», яка відкрилася в музеї Шевченка в Торонто, діти з України. Багато з них приїхали до Канади під час війни, розповідає директорка музею, випускниця Одеського південноукраїнського педагогічного університету Людмила Погорелова.
Така родзинка цієї виставки – це є метелики. Вчителька студії Алла Євдокімова намалювала таку дуже гарну картину з метеликами. І вона намалювала, каже, метелики, які живуть в Україні. І кожна дитина, а тут 57 дітей виставляються, кожна дитина десь намалювала в своїй картині метелика.
Діти не повинні бачити жахи війни. Саме тому багато з них з мамами або бабусями зараз живуть в різних країнах і часто з іншими родичами, з рідним домом їх розлучають моря та океани. Заняття творчістю відволікають від війни, заспокоюють, дають надію на те, що їхній світ завжди буде таким яскравим, як на цих картинах.
Із тих 57, що тут виставляються, ну, може, добра половина це є діти з України, які нещодавно прибули зі своїми сім'ями, частіше за все тільки з матусями, може, з бабусями, які от через таке мистецтво одужують, оздоровлюються, особливо ментально, звичайно.
Музей Шевченка в Торонто до початку війни 2 роки був зачинений у зв'язку з ковідом, розповідає директорка музею. І на початку 2024 року планувалося проведення дитячої виставки, присвяченої творчості Шевченка. Коли розпочалася повномасштабна війна, встало питання, чи на часі святкування дня народження поета.
І ми ще довго вирішували, чи нам робити ту виставку, чи не робити. Така трагедія, і тут раптом ми всі зберемося в музею і будемо святкувати. Рішенням батьків, дітей, а також і управи музею Шевченка в Канаді було таке прийнято рішення, що роботи дитячі будуть продаватися і гроші підуть на гуманітарні потреби в Україну.
Потім було багато експозицій та інших заходів, під час яких в музеї збирали кошти для України. Діяльність музею змінилася, бо треба було допомогти українцям, яких прийняла Канада.
Люди приходили, люди малювали, люди співали, люди вишивали. І на той час, коли вони займаються такою діяльністю, активністю, вони забуваються Про ті жахи, що робляться, вони хоч може на трохи забувають і не хвилюються в той час за те, що відбувається з їхніми рідними в Україні.
Не всі виставки були такими світлими та яскравими, як ця дитяча. Був і щоденник війни.
Щоденник війни ми продавали плакати, такі створені вже під час війни молодими українськими художниками, які пережили всі ці жахи, і навіть кожен плакат, він мав назву українською і англійською. Ми описували, що це таке, і кожен плакат так і називався. День 53, наприклад, і що сталося, чи день 102, 123, і що сталося в той час.
Багато українців, які вже давно живуть в різних країнах або приїхали під час війни, намагаються допомогти один одному, допомогти нашим захисникам. Музей Шевченко в Торонто – місце, де об'єднують, розвивають, надихають та дають можливість повірити, що всі ми будемо жити в світі, де немає міста війнам та насильству.